Василь Вишиваний – відома постать в історії України. Попри те, що він проходив із австрійської імператорської династії Габсбургів, серцем і душою він став українцем. Він одягав вишиванку, звідки і прозваний Вишиваний. Писав українською мовою, підтримував українську культуру та активно допомагав українським військовим формуватися під час Першої світової війни. Василь Вишиваний щиро вірив у право українців мати самостійну і соборну державу. Він підтримував, формулював українську частини, допомагав полоненим українцям, а згодом став одним із символів боротьби за незалежність. Як поет, як поет він старався створювати вірші, у яких прославляв Україну, її вільний дух, мову та культуру. Після поразки невизвольних змагань він не полишив Україну, продовжував підтримувати український рух у Європі, допомагав еміграції, а в роки Другої світової війни став на бік тих, хто прагнув від... відновлення української держави. Радянської влади вважав його небезпечним. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році його заарештували радянські спецслужби і ув'язнили, він загинув. Василь Вишиваний – це приклад людини, яка, не будучи українцем за походженням, стала українцем за вибором. Він віддав своє життя боротьбі за вільну незалежну культуру, багату Україну, і його постать назавжди залишиться символом відданості нашої держави.